Зрозуміло, що кожна людина боїться невідомості, починаючи з того, як пройде корекція, а чи впорається вона під час корекції, а чи буде боляче, а які будуть наслідки. І це абсолютно нормально при прийнятті достатньо відповідального рішення у вашому житті. Але у більшості випадків всі типові страхи безпідставні. Корекція відбувається амбулаторно, під місцевою анестезією, робота лазера дуже швидка, і це до 500 імпульсів за одну секунду. А от перевірка роботи лазерного променя відбувається 1000 разів в секунду, і це вдвічі частіше, що забезпечує дуже чітку роботу лазера. Після корекції, яка триває близько 20 хвилин на обох очах, пацієнт вже добре бачить і може одразу йти додому, повертатися до свого звичайного способу життя. Певні обмеження в активності мають суто профілактичний характер.